Багато зробили по інфраструктурі минулі роки, особливо минулий рік багато зробили. І ми, з своєї сторони, шановні перевізники, так само зобов'язуємося і в цьому році не зменшити обсяг виконання робіт по ремонту доріг. По ремонту доріг. Зокрема, і так званої проїзної Сагайдачного, Деповська, Кисилевська і Йосипа Сліпого. Ми будемо довершувати комплексний ремонт, реконструкцію вулиці Галицької від Овена через міст і до перехрестя Північний бульвар Василіанок Галицька. Так само буде Ленкавського в цьому році планується відремонтувати. Так само планується відремонтувати вулицю Богдана Хмельницького, з тим, щоб все-таки тих студентів, які навчаються в юракадемії, щоб ми запустили кільцевий маршрут і багато інших вулиць. Також в планах міської влади, і хай допоможе нам цьому Бог, це встановлення нових розв'язок, кільць, які суттєво покращать вашу роботу, злегшать вашу роботу. Зокрема, кільце на перетині Довгої, Берегової і Північного бульвару, а також розв'язка на Привокзальній, Вовчинецька, Привокзальна і Купчинського, так, вулиця там іде. Ну і заїзні кишені.